Всім привіт! Ви на каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. І я хотів би вам показати ціни на овочі та фрукти в магазинах Сільпо.
Раз, два, три, четыре, пять,
Ось такі от банани.
два, двенадцать.
сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. До речі, виглядають доволі так гарно. Ківі ваговий шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. Акція також на апельсини. Ціна за кілограм сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Мандарини йдуть зі знижкою. Лимон. Кілограм п'ятдесят чотири гривні з копійками. Апельсини. Теж класна ціна. Купляв. По якості теж дуже гарні.
О, расходилась.
Грейпфрут шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
А этого никто ж сделать не делает. Одна я гребу вся.
Помело
И говорят, что я отдыхаю лежу.
сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Ага, кто это тебе такое сказал?
Помідори. Ціна вирісла вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Огірки. Мабуть, те, що зараз саме дороге. дев'яносто сім дев'яносто дев'ять це ціна в Сільпо. дев'яносто дев'ять гривень в Варусі, сто три гривні в А Т Б. Тому вигідніше всього купляти огірки зараз в Сільпо. Як буде далі, подивимося. Як є, так і є. Капуста червона сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Капуста пекінська тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Капуста білоголова дванадцять дев'яносто дев'ять за кілограм.
Одна бегает, жалуется. Я больная, я больная. Так ну что ты тогда идешь сюда, если ты больная?
Корінь селери п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кіло. Ось така симпатична капуста рання. Теж знижка п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Це у нас перець гіркий чилі.
Цибуля золота.
Стара ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, нова сто дев'яносто дев'ять.
Я що ми вместе робили,
Буряк двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Це митий буряк.
Майже
Капуста Картопля овочиста, мита для варки сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Якщо є гроші, спробуйте. Класний варіант, вкусна картопля. Ось такий маленький, але симпатичний буряк за ціною десять гривень дев'ятнадцять копійок. Морква. Ціна двадцять шість вісімдесят дев'ять за кілограм. Цибуля. Зараз подивитись, скільки коштує цибуля. тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. В А Т Б трошки дорожче, по сорок дві гривні. На часник також зараз в Сільпо знижка. Був сто чотири гривні, зараз дев'яносто чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Ось такі ціни на яблука. А також хочу сказати, якщо вам сподобалось, поставте лайк. Підпишитесь на канал. Є якісь запитання, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше. Ну, а ми продовжуємо дивитись ціни на овочі в Сільпо на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Груша конференція вісімдесят чотири дев'яносто чотири за кілограм. Також груша, звичайно, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. Знижка на мандарин. Ви все бачили, да? Ще груша. Ноябрьська сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Яблука теж подорожчали. Раніше зелене яблуко стоїло одинадцять гривень. Цибуля шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Морква тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це мита. Ціна за кілограм також. Симпатична така картопля. Ось такі ціни.